Всім привіт! Сьогодні в мене така виникла проблема із-за того, що коли машина нагрівається, починає через бачок розширительний видавлювати назад антифриз або там в кого що. Сразу на холодну перевіряв, є бульбашки, даються. Це значить означає, в мене є вихлопні гази, йдуть в бачок розширительний. Це в мене либо або прокладка, або тріщина в головці блока циліндрів. Будемо зараз розбирати і дивитися, в чому проблема. Для першого діла скидаємо мінусову клему, знімаємо фільтр, відсоединяємо. Тут два, цей штекер, оцю патрубок. Цю можна оставити, її потім просто ціляком. Тут ось видно зв'язочка, з неї ціляком просто її винять, вона не мішатиме. І на десять ключик відкручуємо. Потім просто тут винімаємо і все виходить. Так, першим ділом відсоединяємо акумулятор і знімаємо воздушний фільтр. Відсоединяємо один штекер, другий штекер. Тут треба підковернути по бокам отверточкою, і він потім хорошо зійде. Беремо маленьку тоненьку плоску отверточку і подковирюємо так збоку, видавлюємо трошки на наружу його. Там є пази, оце, щоб він за них і вийшов, виходить. Упс, все, відсоединили. Откручуємо тут е, болтик на десять і відсоединяємо тут. Сейчас. Опс, один і другий. Скидаємо, винімаємо цю. Ой, однією рукою неудобно. Опс. Від'єднав і тепер винімаємо тут. Трошки прижимаємо його, щоб цей пузирок приподнявся. Можна навіть ще краще отверточкою підковернути. Опс, і пішов. Есть. Винімаємо воздушний фільтр. О, знизу ще у нас шлангочка осталась. Шлангочку тоже снимаем. Опс. Есть, воздушний фільтр знят. Так, повітряний фільтр ми від'єднали. Зняли, тепер знімаємо котушку з кріпленням, винімаємо провода, відкручуємо. Можна тут відкрутити два болта, щоб котушку зняти, можна відкрутити один тут, один тут і один тут. Три болта держиться кріплення саме. Я думаю, зараз три болта кріплення зніму, зніму повністю, щоб воно не мішало.
Потім від'єднуємо тут, прокручуємо, він винімається штекер. І скидаємо з проводу. І його теж забираємо. А, забув ж уточнити, бо зняли по- е, повітряний фільтр. Зараз знімаю котушку, а забув, у мене ж тут ще стоїть роз- е, бачок ем, омивача лобового. Я його вже відсоєдинив. Тут, виходить, у нас один болтик на десять був. Насос з клемою. І все, він спокійно винімається, і під ним ще один штекер. Його відсоєдиняємо і убираємо. Я його просто вже убрав і забув просто за нього. Зняли катушку запалення. І тепер від'єднуємо е, плюсовий кабель. Також цей кабель від'єднали. Коли це знімаємо з катушки, тут є маса, яка прикріплена на кузові. Тут ключик на десять, так само його відкручуємо і знімаємо просто-напросто. Так, від'єднуємо всі штекера від впускного колектора. І від'єднуємо штекер від е, датчика масового розходу повітря. Зараз будемо знімати колектор саме впускний. Від'єднуємо раз, два, три. Знімаємо газюльку. Патрубочок теж від'єднуємо, який у нас вже удачно знятий. Далі продовжуємо. Так, раз, два, зняв, три, від'єднав. Патрубочок, переходимо на газюльку. У мене тут, звісно, вже заколхожено, але тросик просто, ця фішечка мала зафіксована, її знімаємо вгору. Проводимо далі, кабель сюди, шнурочок отак, і він, тут видно воно пази, він стоїть в пазах, його просто виводимо туди і витягуємо. Получається, яка моя ситуація. У мене тут вже зломана, його просто на хомут там посадили. Думаю, що буде держатися. Такий патичок, він там зафіксований. Я його сюди збоку так отверточкою клац, подковернув трошки, він став трошки на згиб. І потім провода самого перекинув і витягнув його, виходить. Откидаємо його в сторону, продовжуємо далі розбирати. Так, і для комфортного підступу, я думаю, що зараз прийдеться розбирати тут, де в нас повітряний фільтр стоїть салону. Цю всю байду розібрати, щоб її виняти, щоб у нас був туди доступ кращий. Бо так, звісно, зовсім невдобно. Зараз буду розбирати. Скидаємо поки що тут. Раз. Їх просто прокручуєш і вони вистрелюють. Отак. Все, у нас повітряний фільтр салону стоїть. Винімаємо його теж. Знімаємо провода, що у нас тут ідуть. Їх просто вони вверх так клац і знімаються вони на таких защолочках. Знімаємо резинку. Вона нам не потрібна. І зараз будемо далі відкручувати. Так, щоб це коромисло нам зняти, у нас зірочка на Т двадцять сім. Раз, два, три. І там четвертенький вже відкрутив. Відкручуємо ці чотири болта і винімаємо. Так, відкрутив всі ці чотири болтика. І тепер просто на себе її беремо. Приподнімаємо трошки вверх і витягуємо. Так, трошки мішає. Оп, скинемо зараз її вниз. Все, викидаємо, винімаємо коромисло. І тепер, о, який у нас чудовий доступ став.
Скидаємо цей патрубок. Все, він сюди йде. Тут від'єднуємо і тут від'єднуємо. Так вийшло, що ми цей патрубок вийнявся з металевої цієї штучки, бо він так сильно затягнутий тут. Він вже лопнутий був, його просто заколхозили, наверх надяли і затягнули ще однією резинкою. Так що ж вийняв з цим. Головка на одинадцять. Відкручуємо один болтик тут, другий тут, тут гаєчка. Ззаду є ще одна гаєчка. І ось ще одна. Все на одинадцять. Відкручуємо п'ять болтики з гаєчками, можна так сказати. Відкрутили, дивимося, яка ситуація. Тут і ззаду дві гаєчки на одинадцять. Ззаду і спереду. Тут у нас длинний болт. Тут коротшенький. І ззаду, де там він? Опс. Тоже коротшенький. Вони, мабуть, ні, спереду, спереду виходить коротший. Ззаду дліншенький трошки. Відкрутили, і ще одне кріплення у нас тут виходить. І ось. Зверху відкручуємо гаєчку. Також на одинадцять. І все. І знімаємо колектор. Получається, відкрутили тут, а тут виходить самий меншенький вообще. Тут самий меншенький, тут уже трошки більшенький, там ще ззаду сам такий середненький, а тут самий-самий більший болт виходить у нас з чотирьох. Ну і попробуємо знімати. Піднімаємо просто вверх. А, а, так. Ще один патрубочок тут отсоединить нас, який йде на вакуум. Там просто хомутик відкручуємо і знімаємо його. Все, і після того, як все від'єднали, всі патрубки, всі болтики, гаєчки відкрутили, просто піднімаємо його вверх. Опс. Тут на вакуум треба теж було зняти. Опс. Від'єднуємо і знімаємо. Ось така красота. Звісно, це красотою не можна назвати. То, що тут в мене наколхозили, на герметик садили, проще поміняти вкладочки. Прийдеться все зачищати і потім міняти. Так, наступним від'єднуємо впускний колектор. У нас виходить п'ять гаєчок по периметру на одинадцять. Получається одна, друга, третя воно знизу, четверта. І зараз заглянемо. І виходить у нас п'ята ось під пальчиком у нас. Відкручуємо і далі будемо дивитися. Щоб краще відкрутити, цей патрубок можемо взагалі, ми його сюди його убрати і відкручуємо всі п'ять гаєчок.
Так, після того, як відкрутили всі п'ять гаєчок, відкручуємо крі-, кріплення, получається, двигуна. Воно над, за генератором сразу знаходиться. Ось видно, воно там на тринадцять болтик. І з протилежної сторони ззаду, десь в цьому районі. Так показати не можу, бо туди долізти не можу. Так само на такому самому розстоянні, на такій самій висоті, тільки з цієї сторони так само теж є кріплення. Так само викручуємо болтик на тринадцять. Чиком. Гаєчка на тринадцять, ключиком. Чим удобніше, відкрутив один. І з цієї сторони, звісно, дуже невдобно. Залазив на двигун, а двигун стояв, щоб відкрутити оцих два болтика. Тепер відкручуємо кріплення проводки до форсунок. Форсунки самі від'єднуємо всі чотири. Відкручуємо раз, два на десять і тут на одинадцять, я думаю, може на десять. Зараз подивимося. Відкручуємо і відсовуємо його в сторону. Ми пояснювати не треба, але краще поясню. Фішка стоїть, ззаду є така у нас железячка, пружиночка, виходить. Нажимаємо просто її і витягуємо. Беру пальцем, зажимаю пружинку і витягую. І без проблем всі витягуються. Так, відкрутили, воно, виходить, у мене болтом повністю вверх саме відкрутилося. Тут відкрутили, тут відкрутили, тут кріплення також відкрутили. Як я і говорив, тут на одинадцять, тут два на десять. Від'єднуємо, від'єднуємо тут всі чотири. І в нас ще, виходить, йдуть. Так, тут опс, відкрили, винімаємо. Один штекер. Винімаємо також так само. І другий. Він у нас трошки нижче. Теж винімаємо його. Клац. Все. А, в нас ще третій. Ще третій йде вниз. І третій будемо винімати зараз. Просто скидаємо, він тут держиться. Зараз покажу. Зверху ось держиться на фіксаторі. Ну, що, що тримає його до, до кузова. А фіксатор желізненький, розгинаємо його, винімаємо. І знизу сама фішка. Ось вона виходить у мене під пальцем. Так само нажимаємо на пружинку знизу і винімаємо. Так, відкрутили, поки що в сторону його так від'єднали, воно нам не потрібне. Зараз відкручуємо один болтик на десять, другий, всю трубку повністю подачі до форсунок топлива. І винімаємо її. Так, у нас вийшло сонечко. Хорошо, тепленько. Винімаємо, получається, рампу з форсунками. Відкрутили два на десять, так як я говорив, болтика. Вон там невеличких. І зараз попробуємо винімати. Наверное, я двома руками вийму, бо однією невдобно. Ось таких два на десять невеличких. І винімаємо. Так, від'єднали рампу, два, два болтика. І відкручуємо подачу палива і обратку.
палива. Так, обратку відкрутив, там просто на хомутку потім виймемо, а подачу рекомендую щось підложити, бо тут трошки палива є і може витікти. Ключиком на дванадцять рожковим просто беремо і відкручуємо. Про що я казав, відкручую, винімаю. І видно, що трохи бензину виходить оттуда. То краще підложити якусь тряпочку, салфеточку, щоб не так на двигун попадало. Так, зняв я. А лампа виходить. Такі у мене форсуночки. Дуже засрані. Наверное, я думаю, треба їх буде почистити, відвести лучше на стенд, щоб мені їх провірили і продули. Так, далі відкручуємо цей хомутик, що йде на патрубку. Патрубок винімаємо. Нам поки що не потрібно. Відводимо його в сторону. І зараз будемо пробувати якось трохи отсоединити, виходить, впускний колектор. Ех. Трошки тут є геморроя. Мішає трубка щупа. Але зараз трошки його якось перевернуть, щоб він у нас був доступ до нашої головки. Як у мене вийшло, його виняти. Зараз розказую предісторію, як у мене це вийшло. Той щуп трошки мішає, виходить, я його трошки одвигав. Тут вже ж на п'яти болтах трошки подервав його, витягнув, і мені цей блок, виходить, з проводки трохи мішав. Там, де на форсунки йшли в нас, я його зігнув там і, виходить, просунув всередину саму іменно електрику. Просунув все всередину, і тоді в мене, виходить, колектор, я вже зміг його так підняти. Тепер він у мене стоїть. Звісно, тут красота неописуема. Ну, слава Богу, герметика хоч нема, це вже щось радує. Но нагар хороший. Повністю його знімати не буду, хай так і буде, що він він не мішає, в принципі. Зараз будемо продовжувати далі. Що, продовжуємо? Треба для начала злити антифриз, той, що у нас остався, чи той, що у нас є. Зливаємо знизу дві, дві є гаєчки. Одна то ли на сімнадцять, то ли на дев'ятнадцять велика, під радіатором прям, а на бачку ще під бачком є трошки меншенька, не пам'ятаю точно. Зливаємо антифриз і відкручуємо. Уже можна повністю з корпусом термостат. І знімаємо верхній патрубок. Термостат у нас держиться на двох болтиках на десять. Один зверху тут. Ой, зараза. Один зверху, другий, воно, оце знизу. І винімаємо. Так, вибачаюсь, трошки помилочка вийшла, бо тут він, виходить, на трьох держиться. Отак він там стоїть. І виходить три на десять Болтика таких невеличких, таких маленьких. У нас тут картина далі происходит. Зняв термостат, від'єднав верхній патрубок. Тут ще була у нас така патрубочка. Вона йшла ось отсюди і йшла сюди донизу. Я її від'єднав, щоб мені легше було термостат до термостата підлізти. Зняв повністю і верхній патрубок цей, що йшов, він йшов, виходить, отсюда і сюди, на бачок розширительний. Я його теж зняв, щоб він мені не мішав. Так, і в кого ще є такий клапан. Це клапан відпрацювання вихлопних газів. Відкручуємо його. Получається раз, два, три на десять. І ззаду на колекторі у нас раз, два, три на одинадцять. Три гаючки. Видно, да? Відкручуємо і так само його знімаємо. Так, відкрутили клапан Е Г Р. Звісно, дуже тяжко було там на цьому, на колекторі відкручувати, ну, як обично. Їх краще прогріти було, але двигун краще не прогрівати, бо потім на гарячу як знімати, то буде дуже некомфортно. Три болтика, ті, що спереду, і три гаючки, ті, що ззаду. Відкрутили, відкрутили його, виняли. Тепер відкручуємо сам колектор. Відкрутив колектор впускний, виходить, у нас знизу. Зараз покажу. Так, яка історія? Відкручуємо впускний колектор. Видно вже, де я викрутив, дивіться. Раз, два зверху знизу, три, чотири знизу. Так само п'ять. Де тут шість знизу, сім зверху і вісім знизу. Це саме, саме тяжеле, що, походу, було і є в цьому двигуні, щоб розібрати. Откручуємо, ще два осталося і далі покажу. Так, відкрутив я випускний колектор. Получається, у мене п'ять болтиків, дві гаєчки і один взагалі якийсь. Видно, що вже приколхозили, він же ж не заводський такий. Дві гаєчки, два болтика там осталося, не відкрутилося. Це саме геморойніше, що було в цьому двигуну зараз розбирати. Ну, я нарешті його відкрутив. Зараз будемо. Він вже швалиться, зараз буду його винімати. Оттягнув трошки випускний колектор. Він спружинює назад. Воно видно, що дві осталося. Я вже показав. Раз, два, три, чотири. І так само знизу чотири. Скинув защиту. Продовжуємо далі. Всього відкрутили, виходить. Тепер продовжуємо, відкручуємо клапанну кришку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять болтиків на десять. І продовжуємо. Що, відкрутили всі десять болтиків на кришки.
У мене хтось умудрився їх посадити на герметик даже, бо резинки були вже, мабуть, не очень хороші. І тепер знімаємо саму кришку. Наверно, треба чимось трошки підковирнути, бо сидить. Більш за все теж на герметику, блядь. Це ж треба було думати, це все на герметик тупо тупо понамазувати. Ой, рукожопи, рукожопи роблять, звісно. Ну, як я і говорив, чого стоїло й ожидати, що кришка у мене на герметику. Я думаю, видно прекрасно. Така та красота. Так, кришку зняли. Е, мішає мені, виходить, оці остатки Е Г Р і датчиків. Откручуємо два на десять, я бачу, що нас тримають. Этот, і тут чи шестигранничок, чи якась зв'язочка. Теж винімаємо його, він нам не потрібний поки що. Датчик цей. Так, відкрутили таким шестигранничком, п'ятерочкою. Болтик, зараз винімаємо цей датчичок. Він нам тут поки що не потрібний. Опс. Єсть. Уплотнительна резинка стоїть, і зато так трошки туговато вискочив. Я дивлюся і вже шалиш просто, хто це робив, як це можна, все герметику, ну йо-моє, ну поставте нормальну прокладку. Ну. Ой, шліфаніть ви головку, блін, да поставте прокладку, не буде проблем. Ні, блін, на колхозі надо. Так, не суть до цього. Суть до того, що відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім болтиків на десять і знімаємо передню кришку. Так, корректировочка получается у нас тут не вісім по периметру, а десять получается ще один тут і тут. І вісім по периметру. І все, і знімаємо нашу кришечку, яка чудово сидить на герметику. Все на герметику. Ой, боже мій, допоможи мені, пожалуйста. Викручуємо е, свічку першого циліндра. Тут погано, звісно, видно, але викручуємо її, щоб виставити е, двигун в верхню мертву точку. У нас тут є стрілочка, її ось видно, стрілочка должна бути вверх. Провіряємо циліндр. Чувствується, що він вверху. Все. Беремо, прокручуємо, якщо не вверху, беремо, прокручуємо на двадцять два головочку. Прокручуємо і виставляємо вверх. Откручуємо саму звездочку чотири на одинадцять і успокоитель на тринадцять один, щоб зняти звездочку з цепочкою. Так, сняли звездочку, получается, сняли успокоитель. Ну, успокоитель я не снимав, хай там стоїть, він мені мішає, просто щоб попустило цепок. Цепок так сложили туди, нам же ж треба зняти саму головку, він, в принципі, нам не треба би. Так, сняли звездочку, получается, сняли успокоитель. Ну, успокоитель я не снимав, хай там стоїть, він мені мішає, просто щоб попустило цепок. Цепок так сложили туди, нам же ж треба зняти саму головку, він, в принципі, нам не треба би. Так, тепер у нас болти, що кріпляться головка сама, їх десять. Раз, два, три, чотири, п'ять зверху і п'ять знизу. На Е дванадцять головка. Откручуємо, знімаємо. Крутили головку, вона вже у нас отойшла. Осталось єдине, що тут ззаду патрубок, цей тройничок ось. Тут два болтика на десять. Откручуємо його, відводимо в сторону. Ось таких два болтика на десять. Все, я винімаю. Зараз головку будемо дивитися. Так, і не від'єднав штекер на датчику в головці в самій. Від'єдную цей штекер і знімаю головку. І наблюдаємо таку картину. То, що моя вода в четвертому і третьому циліндрі, ну, це, я думаю, я винімав тільки, що її я не злив весь антифриз, як казав вам зливати. І за того у мене така ситуація произошла. Ну оце, що мастило тут і потекло вниз. Ну, це мені дуже не подобається. Прям гуще-гуще така аж. М. А, да. Зараз будемо дивитися на саму голову. От наша голова. Зараз будемо її роздивлятися, що у нас тут по картині. Зараз переверну. Ну так, нібито дивлюсь, вроде би, нібито проблем ніяких немає. На перший погляд ні тріщин, нічого такого немає. Значить, ця погрешність може бути в прокладці. Ну, зараз ще детальніше подивлюсь і будемо дивитися, розбиратися далі, в чому проблема. От, треба було злити всю воду, тоді б я точно поняв би, чи так, чи не так. Ось видно, масло заходило сюди вже. І знизу воно проходило. І тут на четвертому ось видно остатки прокладки. Прям. І що прокладка осталась, і дуже сильний нагар. Може, за цього воно це дало. То, що мені попадала вода і гази попадали в цей в систему охолоджуючу. Я думаю, що це більш за все це. Ну, не тріщин, нічого такого немає, вроде би все чуть-чуть, слава Богу, добре. А, ось я дивлюсь по двигуну, в четвертому циліндрі чогось у нас багато так води. І за того, що видно ось, прокладка вже габа, і вона просто-напросто пропускала вже, не виконувала свої властивості, пропускала гази. Вона тут уже ніяка. Видно, що по ній, що вона там вже репнута і прогорівша. Ну, слава Богу, що це прокладка, а не тріщина. Отака та ситуація в нас. Я здивований, що ця прокладка в мене ще не на герметику. Ну тут теж без герметика ніяк не обійшлось. Тут герметик, ось герметик. Конечно, да, молодці, ребята, постаралися. Така ситуація.